Так зустрічає нас Соледар, місто на Донеччині, де сьогодні ведуться активні бойові дії в районі підприємства «Кнауф». Населений пункт є дуже важливим для російських військових, адже дорога від Соледара відкриває шлях на БахмУт та Краматорськ. Багато будинків у населеному пункті, знаменитому своєю соляною шахтою, сьогодні розбито.
Прилет по этой части жилого сектора Соледара был буквально вчера. Вот вы можете видеть последствия. Поваленное дерево, разрушенная детская площадка и сзади разбитый жилой дом.
От, бомблять вже це місяць вже тут. То прильоти, то он через два хати, то ось ось за цією хатою прильот. Вже невозможно, дом ходором ходить.
Костянтин наважився виїхати із Соледара після прильоту снаряда біля двору своїх сусідів. У цей день два уламки прошили паркан і потрапили в живіт та таз сусіда. Батьки загиблого у жалобі. Батько досі не може повірити, що закопав сина на городі.
Третьего числа сын погиб. Закопали в огороде. А в момент прилета я был близко, вот тоже и зацепило. Ему больше, а мне по касательной.
Евакуацією із Соледара сьогодні займається група луганських волонтерів, у складі якої є й іноземці, які вирішили допомогти мешканцям Донбасу. Ми познайомилися з Філіпом у Сєвєродонецьку. Тоді він також керував евакуацією. Хлопець родом із Санкт-Петербурга, але не зміг сидіти, склавши руки, коли Путін напав на Україну.
Вывозим людей из Соледара уже где-то неделю практически работаем э, в режиме того, что туда заезжать на машинах нельзя, на больших. А заезжаем на маленьких э, м, и привозим сюда. Сейчас люди наконец опомнились, э, где-то там ловят связь, они выходят на связь, э, просят их эвакуировать, родственники просят их эвакуировать. Вообще Соледар замечательный город, там все всех знают, то есть можно просто заезжать, спрашивать имя. Там даже адрес не надо спрашивать у местных. Спрашиваешь имя, тебе первый местный, которого ты эвакуировал, показывает, где дальше там ехать.
Загалом за день зазвичай вдається евакуювати від шістдесяти до вісімдесяти людей. Зараз люди охоче виїжджають, хоча на вулицях все ще можна зустріти маленьких дітей. Волонтери проводять розмови з їхніми батьками і вмовляють подумати не про себе, а про дитину, якій незабаром потрібно буде йти до школи.
Да вот здесь, наверное, самая опасная сейчас ситуация, которая есть на Украине, наверное, скорее всего, потому что беспорядочная стрельба вокруг идет полностью. То есть люди уже в панике от того, что происходит, уже Уже эвакуация идет э, так, что приезжаешь, он уже, сейчас посмотрим, что будут грузиться уже. Ну.
Вещи женские, вещи мужские. Это лекарства. А тут там яблочко, это самое.
Цього дня десяти волонтерам вдалося вивезти із Соледара п'ятдесят вісім місцевих мешканців. Не завжди все проходить легко. Днями один із волонтерів отримав контузію від снаряда, що розірвався біля машини. Чоловіка оперативно доправили до лікарні, де він зараз проходить лікування. З тридцятого липня на всій підконтрольній частині Донецької області оголошено обов'язкову евакуацію. Це пов'язано не тільки з безперервними бойовими діями. Через перебиті комунікації в зимовий період у регіоні швидше за все не буде можливості запустити опалення, водопостачання, також можливі перебої з електрикою. Влада та волонтери закликають людей їхати.